І на сьогодні вчинено екоцид. Запам'ятайте, говоріть це слово скрізь, це екоцид, екологічний злочин. І те, що ми подивимося, хто не бачив, а місцеві на це дивляться кожен день, це знищення водних об'єктів.
Віктор, розкажіть, будь ласка, зараз ми бачимо згідно документів кущі і сухостої, так?
Ну, згідно документів, вони собі зробили дозволи всі, вони зробили собі експертизи, проекти, спеціальні закони випустили, які скасовують оцінку впливу на довкілля. Тобто грубе порушення Орхуської і Бернської конвенції. До речі, в лютому буде засідання Бернської конвенції, на якій буде розглянуто питання про вилучення України із складу підписантів як грубого порушника Бернської конвенції. І ми наполягаємо, що Україна недостойна бути включена в Бернську конвенцію, оскільки нічого ми не охороняємо. І не треба зводити все тільки на рашистів. Да, на фронті знищує Раша наші ліси, а тут весь цей ліс, що ви бачите, це все буде знищено. Це все буде вирубано. А закон про поховання говорить, що серед могил дерев не може бути, або могили, або дерева.